Привілегія бути жінкою. Ви знаєте, жінкою бути – це привілегія. Можливо, хтось думає по-іншому, можливо, особливо жінки думають, що бути жінкою – це не привілегія, це тяжке ярмо, це рабство, це якась така недобра участь від Господа. Но на самому ділі бути жінкою – це є велика привілегія. Я почну від самого початку, як виникли жінки, для чого вони виникли, для чого Бог створив жінку. І коли ми будемо читати Слово Боже, звичайно, ми тоді розуміємо про призначення жінки, тому що коли Бог творив Адама, в нього було призначення якесь. Коли Бог творив першу жінку, Єву, він теж дав їй якесь призначення на цій землі. І буває так, що в сім'ях, особливо де не склались відносини, жінки Божі творіння такі досить емоційні, і коли деколи емоції жіночі не контрольовані, чоловіки починають кричати, що хтось інший сотворив жінок, а не Бог, приписують це другому комусь, обзивають жінок і кажуть, що невідомо звідки і для чого вони взялися. Но на самому ділі ми будемо читати книгу «Буття», для чого Бог створив жінку. Другий розділ із 18 вірша і нижче. «І сказав Господь Бог: недобре бути чоловікові одному». Ось Бог каже, чому він створив жінку. Будь ласка, почуйте це і чоловіки, і жінки. Бог побачив, що першому чоловікові, який був ним створений, недобре самому. Тобто жінка створена Богом не для того, щоб насолити чоловікові, а для того, щоб йому було добре. І побачив Бог, що недобре чоловікові бути самому. І він сказав: створимо йому помічника за його подобою. Господь Бог створив із землі всіх тварин польових і всіх птахів небесних, і привів їх до людини, щоб бачити, як вона назве їх, і щоб назвала людина всяку душу живу, так і було ім'я їй. І нарекла людина імена всій худобі і птахам небесним, і всім звірам половим. Але для чоловіка не знайшлося помічника, подібного до нього. І навів Господь Бог на чоловіка міцний сон, і коли він заснув, узяв одно з ребер його і закрив те місце плоттю. І створив Господь Бог з ребра, яке взяв у чоловіка, жінку, і привів її до чоловіка. І сказав чоловік: ось це кістка від кісток моїх, і плоть від плоті моєї. Вона буде зватися жінкою, бо взята від чоловіка свого. Жінка – це кістка від кістки чоловіка і тіло від тіла чоловіка. Коли чоловік не любить свою жінку, коли він обзиває свою жінку, він обзиває своє тіло і свою кістку.
Він проклинає своє тіло і свою кістку, бо вона взята від нього. І, будь ласка, от запам'ятаймо цю деталь, що жінка створена для того, щоб чоловікові було добре. Деколи чоловіки розцінюють жінок як Боже покарання. І стільки розказують різних історій і притчів, яка вже та жінка погана, на що її Бог створив. Вона створена, щоб чоловікові було добре. Бог побачив, що чоловікові самому недобре. Тут не написані всі тонкості, що саме побачив Бог. Но Бог, який проникає до розділення душі і духа, побачив, що чоловікові, як досконалому Божому творінню, недобре бути самому. І він послав жінку в його життя, як прикрасу його життя, щоб створити повну гармонію і щоб чоловікові було добре. Тому жінка створена для чоловіка як благословіння, як гармонія, як помічник від Господа, не як наказання, а як благословіння. Тому Бог послав у наше життя жінок як благословіння.